Всім привіт! Декілька слів про слабкі сім'ї. Хочу сказати наступне. Маю на пасіці на поточний момент одну слабеньку сімейку. Були з нею постійні проблеми, рятував, рятував, але знову ж таки, то не доглядиш, то часу багато входить на інші сім'ї. Коротше, так от занедбав її цю трішечки сімейку. Небагато там бджоли. Можна було б зараз, і проблема ж знову ж таки, проблема з маткою. Є у мене окремо матки, але не хочу їх псувати на цю сімейку, чого, ну, слабенька, слабенька не дуже. Що ми з нею будемо робити? Ми її об'єднаємо, точніше, я її вже об'єднав. Зараз вам покажу, як це виглядає, ця пізанська вежа. Ось так. Бачите, як вийшло. Тобто тут гніздо магазин, тут гніздо магазин. Магазини не став прибирати, хай переходять. Постелив їм газету. І цього разу ми використовуємо, точніше, не використовуємо апіаром, бо він залишився на головному точку. Ну, попробуємо об'єднати так. Який нюанс? Зараз не треба тримати слабкі сім'ї. Тобто вже все, вже період, коли їх можна було нарощувати, він закінчився. Тобто зараз, якщо ви сподіваєтеся, що слабенька сімейка під час головного взятку нароститься, стане суперпотужною, піде в зиму, повірте, не стане. Яка б там крута у вас матка не була. Простіше їх взяти, об'єднати, отримати одну гарну сім'ю, і все буде добре. На наступний рік зробите відводок, і хто переживає, то що там в нього скоротилася пасіка, там на 2, на 3, на 5, на 10, нічого відновите. Тобто це не проблема, за цим не треба жалітися. Ось так об'єднали, поставили все, хай об'єднується. Сам коли тільки-тільки розпочинав займатися бджолами, була в мене така проблема, що бджіл небагато, дві слабенькі сім'ї, ти за ними дбаєш, бігаєш, кидаєшся. Не треба це робити, не треба цього жаліти. Дорожче і проблемніше вийде оце їх витягувати. Об'єднали, з'єднали, все. Звісно, коли пасіка вже велика, казати про це простіше, але повірте, робив після другого року заняття бджолами так само, тому що побачив, що краще одна сильна, ніж дві погані. Тому і всім раджу так само не жалітися. На наступний рік робите відводок і все буде добре. Бо якщо вони підуть в зиму ось там на 3-4 рамки, а у вас ще дерев'яний вулик великий і заставна там така не глуха, то є велика вірогідність, що вони можуть не перезимувати. Ми б їх могли посадити в наші ППУшки, розділити пополам. Ну навіщо? Навіщо буде одна сильна сімейка? Оце так. Щодо відводочків. Наші відводочки набрали вже добру силу. Деякі 3 штучки, 4 залишилися, які ще дотягують, тобто по 7 рамок, повні 7. Ось зараз вощину не ставлю, бо смисла нема, взятку немає. Але вони вже непоганої сили, тобто до осені підуть непогано.